Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимося з письмовим діленням трицифрового числа на одноцифрове, коли у частці отримуємо двоцифрове число. Повторимо знаходження периметра прямокутника і будемо розв'язувати задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Усна лічба. За порядком дій у виразах спочатку обчислюємо у жовтому прямокутнику. Натисніть відео на паузу і обчисліть. Це буде, перевірте, 270. Тепер обчислюємо у зеленому прямокутнику. Буде 160. І остання дія від числа 270 відніміть 160. Буде 110. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Кожне число зменште у 5 разів та запишіть каліграфічно. Перевірте, і ви записали такі числа. Молодці. Визначте, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків і усього одиниць. В числі 730 це 7 сотень, 73 десятки і 730 одиниць. В числі 206 це 2 сотні, 20 десятків і усього 206 одиниць. І в числі 184 1 сотня, всього 18 десятків і всього 184 одиниці. Наступні числа назвіть самостійно. Перевірте в числі 770, у числі 444 і в числі 811, всього 8 сотень, всього 81 десяток і всього 811 одиниць. Розгляньте, як усно можна знайти частку чисел 141 і 3. Ділене 141 нам зручно розкласти на зручні доданки 120 і 21. Кожний доданок ми тепер ділимо на дільник 3. 120 поділити на 3 – це буде 40, 21 поділити на 3 – 7 і додаємо отримані результати, буде 47. Якщо складно, ми можемо поділити це стовпчиком. 141 поділити на 3.
Спочатку ми визначаємо кількість цифр у частці. Для цього ми знаходимо перше неповне ділене. Беремо перший розряд, це сотні. Цифра 1 на 3 не можемо ми поділити. Ми беремо другу цифру 4, тобто 14 десятків. Тому у частці буде дві цифри. Тепер ділимо 14 десятків, ми ділимо на 3. Це буде 4. Множу 4 на 3 – 12 і віднімаю від числа 14. Залишається 2 десятки. Тепер ти вже можеш самостійно далі міркувати. Ми зносимо одну одиницю і друге неповне ділене – це 21 одиниця. Ділимо на 3 буде 7. 7 помножити на 3 – 21 і віднімаємо від числа 21 буде 0. Ось так ми ознайомились з вами з діленням трицифрового числа на одноцифрове, коли в частці ми отримуємо дві цифри. Давайте тепер розглянемо наступні частки і визначимо, у яких із них у результаті буде двоцифрове число. В першому числі 768 поділити на 8. Дивимось на першу цифру, яка позначає розряд сотень. Тут буде двоцифрове число. Обґрунтуй. Тому що 7 сотень на 8 ми не можемо поділити, тому ми беремо другу цифру 6, яка позначає десятки. Отже, перше неповне ділене – це 76, тому у частці буде дві цифри. Також це число 564 поділити на 6, тому що 5 сотень ми на 6 поділити не можемо. Ми беремо другу цифру 6, тобто 56 десятків, тому у частці буде дві цифри. А також число 123 поділити на 3, тому що одну сотню ми поділити на 3 не можемо, ми беремо наступну цифру 2, 12 десятків, тому у частці буде дві цифри. Давайте потренуємось у виразах 635, виконаємо ділення письмово. 623 поділимо на 7. Визначаємо перше неповне ділене. 6 сотень на 7 ми поділити не можемо. Тому ми беремо другу цифру 2, ще яке позначає десятків. Отже, перше неповне ділене 62 десятки, тому в частці буде дві цифри. Ділимо 62 на 7. Найбільше, найближче число, але менше ніж 62, яке ділиться на 7, це число 56 ділимо на 7, це буде 8. Віднімаємо 56 від числа 62. Від 2 ми 6 відняти не можемо, беремо десяток, 12 мінус 6, це буде 6. Тепер ми зносимо одиниці 3, друге неповне ділене 63 ділимо на 7, це буде 9. Множимо 9 на 7, 63. Віднімаємо від числа 63, буде 0. Наступне 116 ми ділимо на 4. Одна сотня на 4 не ділиться. Беремо другий розряд 11 десятків. Тому в частці буде дві цифри. 11 ділимо на 4. Ми беремо по 2. Множимо 2 на 4 буде 8. Віднімаємо від 11. Буде 3. Зносимо 6 одиниць, друге неповне ділене 36. Ділимо на 4, буде 9. Віднімаємо від 36 і буде 0. І останній вираз ми 525 ділимо на 7. Визначаємо перше неповне ділене. 5 сотень на 7 ми поділити не можемо, беремо другу цифру 2. Тому в частці буде дві цифри. 52 ділимо на 7. Знаходимо найбільше число, яке ближче до числа 52, і ділимо на 7. Ми беремо по 7, тому що 49 ділиться на 7. Віднімаємо від числа 52, це буде 3. Зносимо ще 5 одиниць. Тепер 35 ділимо на 7, буде 5. 5 множимо на 7, це буде 35, і віднімаємо від числа 35, буде 0. Розв'яжемо задачу 636. На пошиття 8 костюмів витрачають 24 метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із 345 метрів тканини? Отже, щоб відповісти на питання задачі, скільки ж таких костюмів, тому на один костюм йде однакова кількість тканини. Можна пошити із 345 метрів. Нам потрібно дізнатися, а скільки ж йде на один костюм. Із того, що 24 метри йде на 8 костюмів. А на один костюм нам потрібно 24 поділити на 8, це буде 3 метри витрачають на один костюм. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, а скільки ж костюмів із 345 метрів. Кількість ми дізнаємо дією ділення, тому ми 345 ділимо на 3.
Ми можемо поділити це стовпчиком, якщо складно усно. Визначаємо перше неповне ділене – це 3, воно ділиться на дільник 3, тому в частці буде 3 цифри. Ділимо 3 поділити на 3, це буде 1. Віднімаємо від 3, у нас залишається 0, зносимо друге неповне ділене, це 4, ділимо на 3, беремо по одному, множимо 1 на 3, це буде 3, віднімаємо від 4, залишається 1 десяток, зносимо 5 одиниць, тепер 15 ділимо на 3, це буде 5. Віднімаємо від 15, буде 0. Отже, 115 костюмів можна пошити. Розв'яжемо наступну задачу 637. Маса 5 пачок какао становить 375 грамів. Яка маса 9 таких пачок? Отже, щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися масу однієї пачки. Масу однієї пачки, так як і в попередній задачі одиницю, ми знаходимо дією ділення. Ми це можемо знайти стовпчиком. 375 ми ділимо на 5. Визначаємо перше неповне ділене. 3 сотні на 5 не ділиться. Тому ми ще беремо другу цифру 7, тобто 37 десятків, тому в частці буде 2 цифри. 37 ділимо на 5, ми беремо по 7, буде 35. Віднімаємо від 37, залишається 2 десятки. Зносимо 5 одиниць, тепер 25 ділимо на 5, це буде 5, множимо 5 на 5, це буде 25, і віднімаємо від 25, буде 0. Отже, 75 грамів – це маса однієї пачки. А яка ж маса 9 таких пачок? Якщо маса однієї 75 грамів, ми це знаходимо дією множення. Якщо складно, ми можемо помножити письмово. 75 помножити на 9. Це буде 675 грамів маса 9 пачок. Розв'яжемо задачу 638. З однієї ділянки фермер зібрав 168 кг огірків, а з іншої на 86 кг більше. 80 кг огірків він здав у їдальню, а решту на консервний завод. Скільки кілограмів огірків фермер здав на консервний завод? В задачі розповідається про огірки. Що відомо?
Що з однієї ділянки фермер зібрав 168 кілограмів огірків, а з іншої невідомо, але сказано, що на 86 кілограмів більше. Тому ми спочатку дізнаємося, скільки ж огірків фермер зібрав з другої ділянки. Якщо на 86 кілограмів більше, ми це дізнаємось дією додавання. До числа 168 додаємо 86. До числа спочатку 160 додати 80, це буде 240. Тепер додаємо одиниці, до 8 додати 6 – 14. 240 додати 14 – це буде 254 кілограми. Ми дізналися, що фермер зібрав з другої ділянки. Тепер ми знаємо, що з однієї ділянки фермер зібрав 168 кілограмів огірків, а з другої 254 кілограми. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж він здав на консервний завод, якщо сказано решта, а 80 він здав у їдальню. Що нам потрібно зробити з цими огірками, які він зібрав з ділянок? Нам потрібно дізнатися, а скільки ж він зібрав всього. Тому ми до числа 168 додамо 254. Це буде 422 кілограми огірків фермер всього зібрав з двох ділянок. Тепер ми можемо ці огірки здавати у їдальню. І дізнаємося, скільки ж решту він здав на консервний завод. Ми від числа 422 віднімемо ці 80 кілограмів огірків він здав у їдальню. І ми дізнаємося решту, яку він здав на консервний завод. Отже, 420 відняти 80, це буде 340 і ще дві одиниці, 342 кілограми огірків він дав на консервний завод. Тепер розв'яжемо геометричну задачу 639. Довжини сторін прямокутника дорівнюють 9 см і 17 см. Знайди периметр прямокутника. Отже, найбільше число 17 см – це у прямокутника довжина, а 9 см – це ширина. Нам потрібно знайти периметр прямокутника. Пригадай, периметр прямокутника – це сума довжин всіх його сторін. Ми можемо знайти периметр прямокутника різними способами. Або додати всі довжини, або у прямокутника по дві однакові довжини та дві ширини, Ми можемо суму довжини 17 см і ширини 9 помножити на 2. До 17 додати 9, це буде 26, і помножити на 2, 52 см периметр прямокутника. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу 640, вам допомогу коротка умова і вирази 641. Подивіться, деякі вирази вам потрібно обчистити письмово стовпчиком. Вирази на дві дії. Успіхів вам, діти! Дерево зростання. Якщо складно було вам червоний листочок, якщо інколи були помилки, то квіточка. Якщо на уроці було все легко вам виконувати, то яблучко. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!